Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Давно на моєму каналі не було ніяких відео щодо криптоіндустрії, тож треба цю проблему вирішувати. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. А тепер переходимо до самого відео. На цьому тижні сталася дуже цікава, важлива навіть новина, яка змусила весь крипторинок почати хвилюватися. SEC подала позов до суду в справі щодо біржі Binance, після чого ціна на всі альткоїни і сам біткоін різко пішла на зниження, але вже на даний момент знову почала відновлюватися. І хоч це досить негативно вплинуло на всю криптоіндустрію загалом, та люди ще не встигли відійти від цього, як вже SEC подає в суд, але на цей раз вже на біржу COINBASE. Як і судовий процес проти Binance, судовий процес проти COINBASE був передбачуваним. Біржа отримала офіційне повідомлення від SEC ще в березні місяці. На відміну від судового позову проти Binance, позов проти COINBASE фокусується на передбачуваних порушеннях законів про цінні папери, що є дивним кроком, враховуючи, що SEC схвалила акції COINBASE для торгівлі ще раніше. Отже, сьогодні я збираюся підвести підсумки судового процесу SEC проти COINBASE, дати вам свою думку про те, яка сторона може перемогти, і пояснити, який вплив та який результат це може мати на весь крипторинок. Судовий процес починається з того, що SEC робить заяву про те, що COINBASE є найбільшою криптобіржею в Сполучених Штатах Америки, і що у неї колосальні 108 мільйонів користувачів. Комісія з цінних паперів і бірж не погоджується з тим фактом, що COINBASE об'єднала в обмінні функції, які традиційно розділені. А тепер перейдемо до контексту. Звичайні біржі складаються з брокера, власне біржі і розрахункового центру, який здійснює розрахунки по операціях. Ці три організації повинні зареєструватися в SEC. Автори позову відзначають, що COINBASE об'єднала ці функції і не змогла зареєструватися в якості брокера, біржі або розрахункового центру. Потім автори стверджують, що COINBASE зробила це, щоб уникнути регуляторного контролю, оскільки це означає, що їм не потрібно було розкривати інформацію, пов'язану з реєстрацією як звичайний брокер, біржа або центр обміну інформації. У будь-якому випадку у заяві стверджується, що COINBASE таким чином є незареєстрованим брокером, незареєстрованою біржею або незареєстрованим центром обміну інформації. Як не дивно, вони, схоже, не згодні з тим фактом, що на сайті COINBASE було багато освітньої інформації про криптографії. Насамперед треба розуміти, що насправді користувачі взаємодіють з дексами, а не з COINBASE. Найбільший висновок полягає в тому, що визначення SEC, що таке цінний папер, досі не зрозуміло. Коли мова йде про криптовалюти і регулятор, який рідко дає рекомендації щодо того, які криптовалюти є цінними паперами, а які навпаки такими цінними паперами не являються. Цікаво те, що COINBASE стверджує, що їй не потрібно зареєструватися в SEC, оскільки вона не перераховує цінні папери. Іншими словами, єдина причина, чому брокери, біржі та розрахункові центри повинні зареєструватися в SEC, полягає в тому, що вони працюють з цінними паперами.
такими як акції, наприклад. Але COINBASE не перераховує криптовалюти, які класифікуються як цінні папери. Тому в такому випадку не потрібно реєструватися в SEC. Очевидно, що комісія з цінних паперів і бірж стверджує, що COINBASE перераховує криптовалюти, які класифікуються як цінні папери, і тому вона повинна зареєструватися в якості брокера. Вони уточнюють, що SEC вважає цінними паперами такі криптовалюти, як Solana, ADA, Matic, FIL, Sand, AXS, Chiliz, Flow, ICP, NEA і кілька інших криптовалют. Позитивна сторона полягає в тому, що вони надають вичерпаний перелік конкретних речей, на які SEC звертає увагу при визначенні того, чи є криптовалюта цінним папером. Тож, підводячи підсумки, варто брати всі аспекти до уваги. Вирішення цієї проблеми може тривати в дуже велику кількість часу, на мою точку зору. Тому як список цих криптовалют і визначення їх як цінних паперів треба підтвердити, а не просто так вносити до цього списку. Якраз це і буде намагатися зробити COINBASE, або ж вони просто приймуть рішення щодо вирішення цієї проблеми зі своєї сторони, зареєструвавшися в переліку бірж, які мають право торгувати цінними паперами. Однак такий сценарій маловірогідний, як на мою точку зору. Чекаємо, що буде далі. Взагалі, останні прогнози бажають кращого, тому як ці новини досить негативно впливають на криптоіндустрію та змушують людей просто покидати її до кращих часів. Тож, чекаємо на інші зміни та спостерігаємо, що буде далі. До нових зустрічей!